Україна введена в глибоку, системну та всеохоплюючу кризу. Сучасна ситуація значно трагічніша, ніж була перед Революцією Гідності. Її треба негайно виправляти. Про це 12 лютого під час прес-конференції у Києві заявила лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Причиною тотальної кризи, на думку Тимошенко, став конфлікт амбіцій президента і прем'єр-міністра України, який створив тіньову кланово-політичну змову вищих посадових осіб держави, уряду та більшої частини парламенту. За словами лідера «Батьківщини», саме це кланово-політичне об'єднання нехтує Конституцією та не бажає закінчити війну на Донбасі для власного збагачення та збереження влади. Щоб повернути Україну на ефективний шлях розвитку, необхідна негайна відставка уряду, вважає Юлія Тимошенко.
Наша команда твердо стоїть на необхідності, причому якмога швидше, відставки уряду. Після того ми зобов'язані зробити все від нас залежне, щоб сформувати новий технічний уряд, але якщо цього не вийде, наша спільна команда буде наполягати на негайних дострокових парламентських виборах. Тому що кожен день життя цієї кланово-політичної змови загрожує насправді життю української держави.
На прес-конференції лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко та голова громадської організації «Антикорупційний рух» Валентин Наливайченко заявили про об'єднання своїх команд. Ціллю об'єднання лідер «Батьківщини» назвала подолання корупції в Україні та неефективного управління державою шляхом перезавантаження уряду та ухвалення нової Конституції. Також Юлія Тимошенко та Валентин Наливайченко оголосили про ініціативу створення громадської національної асамблеї для розробки нової Конституції України, яка має закріпити повну незалежність судової гілки влади, закласти основу для механізмів боротьби з корупцією та запровадити справжню фінансову незалежність місцевих громад при збереженні унітарного устрою країни.
Ми закликаємо всіх професійних правознавців, політиків, які, звісно, не втратили честь, моральних авторитетів нації, відкласти в сторону всі попередні розбіжності, пробачити один одного та об'єднатися в громадську національну асамблею добровільно, ініціативно, створивши потужний громадський орган. Він не потребує реєстрації, тому що сила його синергії буде давати надію суспільству і буде викликати у суспільства довіру.
Валентин Наливайченко закликав усіх об'єднуватися разом з «Батьківщиною» та антикорупційним рухом.
Треба об'єднуватись всім чесним людям, всі, хто здатен боротися, хто ще не відчув собі сил Бачити і чути нас. Ми будемо по всій Україні. Ми будемо до кожного приїдемо. І не, як знаєте, не гастролюючи цирк, а приїдемо з конкретною роботою, з конкретними акціями, з конкретними вимогами, з кожним активістом, який є з нами. Команда, хай невеличка, але потужна в парламенті Юлії Володимирівни. Це ті бійці, які ніколи не зраджували.
На думку народного депутата Валерія Дубіля, об'єднання команд «Батьківщини» та антикорупційного руху допоможе довести до кінця те, що було розпочате українцями на Майдані.
Сьогодні дійсно надзвичайно тяжка ситуація в країні, і я б сказав би, так як сказала Юлія Тимошенко, це вона ця ситуація критична. І якраз результат цього – це сьогоднішнє об'єднання двох потужних сил, які, я переконаний, доведуть те, що було розпочато на Майдані. Тому що люди сьогодні не бачать змін, а навпаки, ситуація погіршується, ситуація стала надзвичайно критична.
На завершення прес-конференції Юлія Тимошенко наголосила, що Україна може в досить короткий термін стати лідером темпів розвитку в європейському регіоні, але для цього необхідне повне перезавантаження життя країни.